Hear the sound of the falling rain coming down like an Armageddon flame. The shame, the ones who died without a name.
Що дід Ваня скаже Танюшки в день народження?
Бажаю щастя, здоров'я, щоб добре вчилась.
Спасибо. Так, де наші шашлички? Це Полінка. Вона недовольна, вона не сплела віночок. Це Коля, він жарить шашлички. Це віночок не удавшийся. О.
Я бажаю їй щастя, здоров'я, щоб була здорова, щаслива. Успіхів мала в роботі і навчанні, і в житті в лічному. І долі їй гарної бажаю, щоб вона <laughs> заміж вийшла, діток мала.
Так, бабушка, що плачем? Що ти бажаєш Танюхі?
Ой, Наташ, успокойтеся.
Ну що, ти не можеш сказати?
Проснувся. Що, що тут сказати? Гроші, остальне приложиться.
Хорошо, так і запишемо. Ну що, шістнадцять років вже все, доросла.
Hear the dogs howling out of to him called faith and misery, and bleed the company lost the war today.
Зустрічайте мене
Зебра и радуга чем-то похожи. Зебра в полосочку, радуга тоже. Так пусть жизнь будет ее полосатой, но не двухцветной, а разноцветной. Счастья, здоровья и долголетия. С днюхой, Танюха!
Спасибо.
Бажаємо Танюхі
Вітаємо Танчика з днем народження, даримо їй ось кролика.
Ні, ми вже її подарили.
Для дослідів.
На шашлык. Сейчас Сейчас буде шашлык.
Ні, для дослідів.
Подарили.
Ми вже білого їй подарили.
Уже білого подарили?
Ви как-то Определиться, определиться.
Це для дослідів.
Для дослідів.
Чого?
Це мені.
А, це твій? Так у Тані ж день народження.
Ну,
А їй кролик для дослідів. Вона ж должна стати ветеринаром.
А Танюхі- Щастя, здоров'я.
Ну то твої для дослідів. А це мій.
Ми їй бажаємо багато грошей і кавалера, Поліна. Ти не хочеш?
Кавалера, кавалера.
Да, кавалера.
Да.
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 На Бентлі.
Нічого собі.
I beg to dream and differ. Lies. This is the dawning of the rest of our lives. On holiday.
Ух ти, це все ти, Танюха? Дождалась. шістнадцять год, хазяйка. Полінка Шевчук Миколаївна. Що ти їй написала сьогодні в відкриточці?
Там було написано по-англійськи.
Ну, скажи, що було написано?
Я забула.
Ну, згадуй.
Happy birthday.
Ну, а що ти сестрички бажаєш?
Ну, там не так було написано.
Ну, а ти зараз що бажаєш сестрички? Ну, що ти хочеш їй побажати? Щоб вона вчилась хорошо, стала хорошим ветеринаром? Да? А кавалера ти їй бажаєш? Чого? Хай приводить якогось друга.
Ні.
Ні?
Подружку.
Подружку? Наша нам подружка? Подружка в неї є, а друга нема.
На здоров'я, кажи, да, да.
То знайде таку якусь папу.
Хай шукає роботящого, щоб мав трактора свого, комбайна, пару коней.
Да.
Поліна, помахай мені привіт, Поліна.
двадцять перше квітня, вчора і позавчора йшов дощ, а сьогодні чудненько. Ми жаримо шашлички, от, і каляночка. Це папа Танюшки. Папа Танюшки хоче сказати їй поздравлялку.
Поздравляю з днем рождения.
А що ти бажаєш?
Що як на последнем вздыхании.
Ну, щастя, здоров'я там.
Я же так веселуха.
А що таке, Коляночка? Чого в тебе двадцять перше квітня таке сумне свято?
Ну, просто вчора напився.
Ну, просто.
Another protester has crossed the line to find the money's on the other side. Can I get another amen? There's a
На, Поліна, держи.
Да, смачного.
З днем рождения тебе. Щастя тобі, здоров'я, держи. Це тобі гроші щось купиш, це пасхальний тобі я вчора не давала.
Щоб ти була здорова і щаслива, а хрещений?
Вітаю. Любові, здоров'я, коханих, любові. Щоб ти вчилася гарненько.
Щоб гарний хлопець. Вже хлопця треба бажати.
А ти, а, а ти, я ж тобі, я ж кажу і...
Гарного. Антон, сідай до святкового столу.
М.
Танюху з днем рождения поздрав.
Не можу. Серйозно, сейчас не.
То муркни хоть.
Це не так, ну це якось буду якось.
Хорошого. Хорошого. Ні, доця на, на Мерседес не, не це. Хорошого. Ні, зять, щоб був хороший.
Щоб все відмінно.
Колю надо.
Щоб все було.
А Коля ж не п'є у нас.
Я як гулька його не пив.
The representative from California has the floor.